Вітаю вас, друзі! Вітаю вас в одному з найпрекрасніших парків міста Києва, парку імені Шевченка. На дворі золота осінь, листопад 24-го року. З динаміків лунає музика, а під ногами шуршить золоте листя. Сьогодні я, Марія Пустовалова, автор і розробник унікального інноваційного комплексу «Жива вода на кристалах», хочу прокласти мостик в часі до того періоду далекого 2019 року, коли я зняла перше відео, в якому я проговорила назву свого комплексу. І цю назву ви почули в останньому відео, яке було знято на місці в селі Іски на березі прекрасної річки Рипенки. Цих 5 років пролетіло не просто так. За цей час викристалізувалася інформація, викристалізувалися всі властивості цього комплексу. І на сьогоднішній день він уже готовий і в просторі, і в часі, і по запиту людей служити їм дуже потужною допомогою, дуже потужною підтримкою, дуже потужним світловим захистом для збереження свого здоров'я, для підтримання свого психоемоційного стану, ментального здоров'я. Отже, друзі, ми робимо зараз екскурс в період, коли я ще тільки планувала, тільки задумувала, тільки визрівали ті перші кроки і наміри, які уже сьогодні звучать в просторі. І я дуже прошу вас підписатися на канал, мій YouTube канал, підписатися на мою сторіночку в Фейсбуці «Жива вода на кристалах», для того, щоб ви могли відслідковувати ще про серію наступних відео, а також мати інформацію, коли цей унікальний інноваційний комплекс появиться в продажі. Тож, друзі, в ретро-мандрівку рушаємо! Я вітаю вас в сьогоднішній день дуже великого свята Покрови Пресвятої Богородиці з великого сакрального місця на Івано-Франківщині, на моїй батьківщині, яке називається Духова Криниця. Історія цього міста тягне в сиву давнину понад 1000 років Галицько-Волинське князівство.
І саме з того часу в цьому місці б'є святеджерело, яке люди охрестили Духова криниця. Чому духова криниця? Тому що ця водичка дає дійсно силу духу, зцілення, натхнення, очищення. І, знаючи про це, люди віднеслися до цього місця з пошаною, окультурили, навели порядок, зробили можливість доїзду сюди тим людям, які з обмеженими можливостями, для того, щоб люди могли приходити, набирати цю водичку для оздоровлення і собі во благо. Чому я говорю саме з цього місця і про водичку? Тому що це місце для мене дуже значиме, дуже сакральне. Саме сюди і я приходила десь ще з 2000 року для того, щоб набрати водички для своєї хворої мами. Саме сюди я почала приходити в той час, щоб наповнити свою душу, надихнутися для роздумів, для підтримки. І коли я приїжджаю на свою батьківщину, я дуже часто приїжджаю в це місце, щоб знову отримати оцю силу для реалізації того плану душі, який я маю намір реалізувати во ім'я вищого блага для всіх. Це мій проект «Жива вода на кристалах». І саме з цього місця я хочу перший свій репортаж, першу свою промову до вас сказати саме ось тут, саме з цього місця, для того, щоб воно дало ту силу, ту підтримку, ту натхнення, ту віру до того продукту, до тої живої води на кристалах, з якою я буду вас знайомити впродовж тривалого часу в своїй групі «Україна – багата країна». Багата вона не тим, що вона багата, її надра, її земля. Саме найцінніше багатство нашої країни – це наші люди, це ми з вами. Це ми, любимі діти Бога. І саме про це я буду говорити на сторінках цієї групи, в своїх статтях, в своїх відеороликах, для того, щоб ви ще задовго до того, як ви побачите цей продукт, уже мали про нього думку, мали про нього уяву. І повірте мені, що всім серцем, всіма кожною кліточкою своєї душі я прагну, щоб цей продукт був відомий для багатьох-багатьох людей України. І щоб він допоміг вам настільки легко, настільки просто І наскільки це може бути от просто як Боже чудо. І повірте, що воно таке є, насправді воно таке є. Я впродовж багатьох років доклала до цього велику працю, щоб зібрати його в одну золоту краплю, в золоту краплю води, яка і називається «Жива вода на кристалах». Дякую вам, друзі, до наступних зустрічей. З вами була я, Марія.